У дві тисячі сотому році на території України проживатиме трохи більше п'ятнадцяти мільйонів людей. І це ще оптимістичний прогноз. Це не мої припущення. Такі заяви цьогоріч пролунали в ООН. Просто уявіть, населення приблизно п'ятьох таких міст, як Київ, це населення усієї країни. Ну або ж двадцять чотири людини на квадратний кілометр. Для порівняння, у дві тисячі двадцятому густота населення була сімдесят дві людини на квадратний кілометр. Тобто за вісімдесят років нас має стати втричі менше. Це не факт, це лише прогноз, який може і не справдитися. Однак чомусь він саме такий, геть для нас невтішний. Чому нас стає менше? Що робити, щоб Україна не втрачала своє населення? І до чого тут взагалі економіка? Про це все просто зараз. Ви дивитеся проект «Економіка війни». Я Наталія Семенченко.